Всім привіт! З вами я, Романія. Сьогодні у нас таке невеличке відео, це як прокидатися швидко і легко. Декілька порад, а саме сім порад, які виділила я. Тож, поїхали. А насправді хочу вам сказати, що якщо ви хочете вставати в шостій-п'ятій годині ранку, то це вам потрібні місяці, щоб виробити свої, як то кажуть, біологічний годинник. Зараз я особисто встаю десь сьому годину, але ще три-чотири місяці тому я вставала в дев'ятій. Тобто просто от у вас є місяць часу. Якщо ви встаєте зазвичай в дев'ятій, місяць часу вставайте в восьмій. Наступний місяць сьома, наступний місяць шоста. І ви таким чином перейдете до шостої години пробудження. Ось, тож поїхали тепер до порад. Перше. Зрозумійте, для чого вам, власне, це пробудження. Тобто, що воно вам дасть. Інколи люди просипають будильник, тому що вони не розуміють, для чого їм вставати раніше. Ну, вони стоять перед роботою за десять-п'ятнадцять хвилин. Нормально встигнемо на маршрутку і на роботу. А про ранкову рутину, ну, це не так уж і важливо. Тому перше, це зрозумійте, для чого вам ці ранкові пробудження і що воно вам дасть. Друге, закривайте штори і вдівайте, або вдівайте якусь масочку для сну. Тобто, щоб у вашій кімнаті не було денного світла, нічного світла, щоб було чиста темнота. Так не засинається набагато швидше. Е, третє, лягайте швидше. Тобто перед сном, як ви хочете встати раніше, то й, відповідно, треба лягти швидше, щоб хоча б виспатися. Четверте, відкладайте телефон за одну годину до сну. Або включайте його у нічний режим. Тобто, якщо ви не можете сидіти без телефона, то включіть хоча б нічний режим, він є на кожному, якщо не помиляюся, з телефонів, то просто включається таке жовте світло, тобто немає ніяких білого світла, щось такого плану. Тобто таке світло, як воно звуть вдень, денне світло. І так воно хоча б не буде дуже напружувати вас. А якщо ж ні, ви можете протриматися за годину до сну без телефона, то це дуже суперово, ви можете щось помалювати, ви можете почитати книгу, ви можете зайнятися якимось своїм хобі, це вже плюс. І ви не сидите, не сидите в телефоні перед сном. Тож ось так. П'ята порада – це поставте склянку води біля ліжка. Тобто кожного ранку, в принципі, як ви кожного ранку встаєте, вашою звичкою повинно бути те, що ви випиваєте склянку води зранку. І, ну, таким чином ви скоріше пробудетеся. Плюс ваш організм цілу ніч нічого не впив, тобто у нього не потрапляла вода, і йому необхідно з самого ранку випити води. Тож, одна дуже класна порада – це поставити біля свого ліжка горнятко з водою і, власне, Коли ви проснулися, цю склянку води випити, і буде у вас все супер. Ось, ем, шосте, відставте телефон подалі від ліжка. Тобто, коли зазвичай у нас дзвенить будильник, ми його нажимаємо кнопочку, відключили. Тож, щоб таких випадків не було, просто поставте його подалі від вашого ліжка. Якщо ліжко у вас у цій, допустимо, стороні, то відставте його у цю сторону. І так вам прийдеться встати з ліжка, піти до цього телефону, щоб його відключити. Відповідно, ви трошки порухаєтеся і вже не так сильно захочете спайкати. Ось, і створ... е, сьома остання порада – це створіть свою власну ранкову рутину. Це дійсно дуже важливо, коли у вас є певна сформована ранкова рутина, вам вже легше прокидається. Наприклад, сьома година проснулися, сім десять пішли вмили обличчя, просто вмилися, сім тридцять чи сім сорок пішли поснідали, пішли почитали там зранку якусь книжечку, чи зробили, чи повчили англійську. Особисто я дуже люблю зранку вчити англійську, так набагато легше запам'ятовується інформація. Так ось, це було декілька моїх порад. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і всім до нових зустрічей. Па-па! А з вами була хто? Вірно, я Романія.